Вітаємо! Підвищенням податків українців лякали вже давно. Таким чином нас готували до неминучого. А тим часом Кабмін працював над новим законопроектом і нарешті виконав завдання, але на двійку по 12-бальній системі. Бо такого златаного на швидкоруч документа годі й шукати. А ті джерела, де уряд планує брати кошти, викликають подив. Це, якщо говорити м'яко. Недолугий законопроект 11416 вже набрав багато хейту. Але цікаво, чи вильється це в щось конструктивне, або, як це часто в нас буває, похейтять, поговорять та приймуть у цілому із незначними поправками. Власне, поживемо, побачимо. А поки що давайте знайомитись, як свої погрози Кабмін планує втілити в реальність. Уряд не став вигадувати велосипед та перш за все вирішив піти найпростішим шляхом. Узявся за підвищення військового збору. Отже, планується збільшити ставку військового збору з доходів фізосіб та підприємницького прибутку ФОП на загальній системі до 5%. Зараз він складає 1,5%. Пояснимо на прикладі із зарплатою. Якщо вам зараз нараховується зарплата, скажімо, 15 тисяч, то із цієї суми з вас утримують 2925 гривень ПДФО та військового збору. Тобто чистими ви отримуєте 12 тисяч 75 гривень. А якщо військовий збір стане 5%, тоді на руки ви вже отримуєте 11 тисяч 550. Тобто кожний пересічний громадянин буде платити більше. Але це не все. Додатково передбачається запровадити ставку військового збору. 1% із обороту від доходу юридичних осіб, платників податку на прибуток. 1% від доходу для платників єдиного податку, як юридичних осіб, так і ФОП групи 3. 1% від доходу для платників єдиного податку юросіб групи 4. У фіксованому розмірі 5% від двох мінзарплат щомісячно, тобто для місяців 2024 року 710 гривень. І це для ФОП-єдиноподатників групи 1, 2 та 4. Для юридичних осіб та ФОП, які займаються продажем ювелірних та побутових виробів, за ставкою 30% від доходу чи виручки від продажу ювелірних та побутових виробів. Для постачальників послуг мобільного зв'язку за ставкою 5% від вартості послуг мобільного зв'язку, сплачених кінцевими користувачами таких послуг.
Крім того, пропонується запровадити сплату військового збору при придбанні легкових автомобілів, які підлягають першій реєстрації в Україні. І ця ставка аж 15% від вартості такого автомобіля. Далі, при придбанні банківських металів, придбаних у банківських установах, 5% від їх вартості. Також пропонується встановити військовий збір за ставкою 5% для будь-якого продажу нерухомості, навіть якщо здійснюється перший продаж нерухомості за рік, яка є у власності фізичних осіб понад 3 років. На час воєнного стану пропонується ввести мінімальну базу оподаткування ПДФО з доходів у формі зарплати. Така мінбаза встановлюється місцевими органами влади. У випадку, якщо зарплата буде менша мінбази, податковий агент повинен буде донарахувати та сплатити самостійно за свій рахунок різницю між ПДФО з мінбази і фактично утриманим ПДФО із зарплати. При цьому ця різниця не буде вважатися оподаткованим доходом фізособи. Пропонується встановити щомісячні авансові внески з податку на прибуток платникам, які здійснюють діяльність із роздрібної торгівлі пальним. Сплачувати його потрібно буде за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, внесеним до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального. Розмір авансового внеску 0,5 мінзарплати, встановленої на 1 січня звітного року, із розрахунку на 1 кубічний метр резервуарів для зберігання бензину, дизельного палива та скрапленого газу, розміщених на місці роздрібної торгівлі пальним, внесеним до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального. Щодо ПДВ, планується ввезення товарів вартістю до 150 євро теж зробити оподатковуваним. На цей час ввезення товарів на митну територію України, митна вартість яких не перевищує еквівалент 150 євро, не є об'єктом ПДВ. Також планується, що міжнародні відправлення, а конкретніше посилки, будуть звільнятися від ПДВ, тільки якщо вони здійснюються на безоплатній основі, тобто без комерційної мети, між фізичними особами і за умови, що сумарна фактурна вартість відправлення не перевищує 45 євро. Але, як то кажуть, є і гарна новина. Раніше Кабмін збирався збільшити і основну ставку ПДВ. Судячи із тексту законопроекту, хоча б від цієї ідеї відмовилися. Основна ставка ПДВ залишається на рівні 20%.
Далі. Планується запровадити акцизний податок на води, включаючи мінеральні та газовані, з додаванням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин. Код товару згідно з УКТЗ ви бачите на екрані. Це у тому числі такі напої, як Кока-Кола, Фанта, різні лимонади. Розмір акцизного податку 0,1 євро за 1 літр напою. І при цьому платниками акцизного податку будуть виробники та імпортери напоїв. І ось тут, перш за все, виникає питання щодо платників єдиного податку груп 1, 2 та 3. Адже для них на сьогодні забороненими є виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів. Нагадаю, що крім роздрібного продажу паливно-мастильних матеріалів в ємностях до 20 літрів та діяльності, пов'язаної із роздрібним продажем пива, сидру, пері без спирту та столових вин. На сьогодні законодавство не вимагає від платника податків допускати податківців до участі в інвентаризації, яка проводиться на вимогу податківців під час перевірок. Виняток – перевірки на акцизних складах. Тепер Кабмін бажає закріпити в Податковому кодексі норму про обов'язкову присутність податківців під час проведення інвентаризації, яка проводиться на вимогу податківців під час перевірки. У разі відмови податківцям бути присутніми під час інвентаризації, яка проводиться, власне, на вимогу цих же податківців, можуть застосувати адмінарешт майна платника. І також у цьому випадку буде відмовлено в бюджетному відшкодуванні ПДВ. Для великих платників податків, платників ПДВ, платників акцизного податку планується ввести листування з податківцями виключно через електронний кабінет. Якщо платник не повідомив податківців про відновлення можливостей виконувати податкові обов'язки, то податківці зможуть самостійно прийняти таке рішення, якщо платник упродовж двох послідовних звітних періодів виконує свої податкові обов'язки щодо подання звітності, реєстрації податкових накладних, сплати податкових зобов'язань та здійснення експортно-імпортних операцій. І наостанок декілька слів щодо того, коли ж планується втілити все це в життя. Насправді, поки що складно говорити. У тексті законопроекту вказана дата – перше число місяця наступного за місяцем його опублікування. Але цей законопроект можуть взагалі не прийняти, або його можуть розглядати ще декілька місяців, або виправити цю дату на іншу. Тож поки що ніяких прогнозів не робимо.
А на цьому у нас все. Хочеться побажати Кабміну більш вправної роботи на майбутнє, а депутатам бути обачними та не голосувати за цей сором.